Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що може змінитися в економіці США після перемоги Дональда Трампа на виборах. І як його політика з тарифами, податками та регулюванням вплине на економічну ситуацію в країні. Трамп повертається до посади президента, і це викликає багато питань у експертів та інвесторів, якими будуть його економічні кроки цього разу. Що ми можемо очікувати від нової адміністрації? Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, давайте розберемося, як політика Трампа вплине на економіку США в короткостроковій та довгостроковій перспективі. Це буде цікаво. Окей, перший важливий аспект, на якому ми зупинимося, це тарифи. Під час свого першого терміну Трамп вже активно використовував тарифи як важіль впливу в торговельних переговорах, зокрема з Китаєм. Тепер він пропонує значно вищі тарифи до 60% на Китай і 10-20% для інших країн. Це може підняти тарифні ставки на найвищий рівень з часів Великої депресії. З одного боку, це може призвести до більш інфляційного тиску, тому що ціни на імпортовані товари зростуть. За оцінками експертів, інфляція може зрости на 1% через введення таких високих тарифів. Однак існує інша точка зору. Ці тарифи можуть бути просто тактикою для ведення переговорів. Якщо Трамп побачить, що підвищення тарифів викликає паніку на ринку або зростання процентних ставок, він може піти на компроміс. Чи буде цей крок настільки радикальним, як це виглядає на перший погляд? Можливо, він відмовиться від частини своїх планів, якщо побачить негативний вплив на економіку. Але навіть незначне підвищення тарифів може спровокувати ланцюгову реакцію в інших країнах і змінити структуру глобальної торгівлі. Наступний великий крок Трампа – це податки. Під час його першого терміну було знижено податкові ставки для фізичних та юридичних осіб, і ці заходи мали сприятливий вплив на економіку в короткостроковій перспективі. Але тепер на другий термін Трамп планує продовжити ці зміни і навіть додати нові. Наприклад, можливі додаткові пільги для компаній, зниження ставок корпоративного податку, звільнення від податків на соціальне страхування і на понаднормову оплату праці. Але це не означає, що все буде так само, як у 2017 році. Податкові пільги, які пропонує Трамп, можуть ускладнити податкову систему і додати нові витрати. Якщо ці пільги будуть введені, це збільшить дефіцит бюджету на трильйони доларів. Така ситуація може підвищити державний борг і призвести до зростання процентних ставок.
В той же час ці зниження податків можуть дати певний стимул для економіки, а також для бізнесу, адже зменшення податкового навантаження стимулює інвестиції та споживчий попит. Нам важливо звернути увагу на питання державного боргу та дефіциту. Прогнозується, що навіть за умов продовження зниження податків та запровадження нових податкових пільг дефіцит бюджету може зростати на трильйони доларів. І це, безумовно, матиме наслідки для фінансової системи, оскільки уряд повинен буде залучати додаткові кошти для покриття дефіциту, що може призвести до збільшення обсягів випуску облігацій казначейства. Як це вплине на процентні ставки? Простіше кажучи, більше облігацій на ринку означає вищі процентні ставки, що в свою чергу матиме вплив на витрати бізнесу та споживачів, зокрема на іпотечні ставки та кредити. А тепер давайте поговоримо про один з ключових аспектів політики Трампа – це зниження регулювання. Трамп неодноразово заявляв, що він хоче зменшити бюрократичні перешкоди для бізнесу і спростити процеси, наприклад, процеси для нафтогазової індустрії. Це може бути вигідно для великого бізнесу, проте для широкої економіки ефекти таких змін можуть бути не такі однозначні. Наприклад, спрощення регулювання в нафтогазовій сфері може збільшити видобуток нафти і вплинути на ціни на бензин у США. Але світові ціни на нафту, звісно ж, контролюються не тільки внутрішніми рішеннями США, а й міжнародними факторами, там ОПЕК, санкціями, геополітичними конфліктами і економічним ростом Китаю. Тому, хоча полегшення регулювання може дати певний поштовх бізнесу, його реальний ефект на загальну економіку може бути менш очевидним. І ось головне питання: чи дійсно Трамп як президент може суттєво вплинути на економіку США? Поглянемо на історію його першого терміну. Хоча багато економістів і аналітиків вважали, що економіка США буде на межі рецесії, реальний економічний результат виявився досить позитивним. Зростання ВВП, низька інфляція і стабільний ринок праці. Але важливо зазначити, що не тільки політика президента визначає економічну ситуацію в країні. Існують великі сили, які визначають економічну динаміку: глобальні тенденції, нові технології, природні катастрофи, кризи, війни та інші фактори. Тому не все, що робить Трамп, може вплинути на економіку, як він цього хоче. І тут я хочу сказати, дуже важливо пам'ятати, що те, що відбувається у вашому домі, важливіше за те, що відбувається у Білому домі. Іншими словами, те, як ви особисто керуєте своїми грошима, матиме більше впливу на вас, ніж дії Білого дому та Конгресу. Ось чому самоосвіта надзвичайно важлива.
Говорячи про самоосвіту, зовсім скоро початок податкового періоду. Якщо ви іммігрант і намагаєтеся розібратися з податковою системою в США, це може здаватися складним, але ми готові допомогти. В нашому курсі «Податки в США для іммігрантів» ми розкладемо все по поличках від подачі податкових декларацій і розуміння відрахувань до вибору правильних форм. Ми допоможемо вам на кожному етапі. Що ви дізнаєтеся? Як безкоштовно подати податки, навіть якщо ви новачок в Україні? Розуміння податкових кредитів та відрахувань, доступних для іммігрантів. Що потрібно знати про податкове резидентство в США? Податки на самозайнятість і багато-багато-багато іншого. Дуже-дуже обширний курс, так що не чекайте, поки податковий сезон перетвориться на головний біль. Натисніть на посилання нижче, щоб записатися на курс, і візьміть під контроль свої фінанси вже сьогодні. Також пам'ятайте, що якщо ви купуєте всі курси разом, ви отримуєте суттєву знижку. Також в описі є посилання на безкоштовну 30-хвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, то ви можете записатися на консультацію. Окей, давайте підсумуємо. Перемога Дональда Трампа принесе ряд економічних змін, зокрема через підвищення тарифів, зниження податків і зміни в регулюванні. Ці кроки можуть призвести до збільшення інфляції, росту процентних ставок і збільшення дефіциту бюджету. Однак вони також можуть стимулювати економічне зростання, особливо в короткостроковій перспективі. Але важливо пам'ятати, що економіка – це складний механізм, і не всі фактори можна передбачити або контролювати. Вплив Трампа на економіку може бути значним, але чи буде він таким, яким ми його очікуємо, покаже тільки час. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання або якщо ви хочете поділитися своїми думками, залишайте коментарі під відео. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Зустрінемося в наступних відео.